1 вересня в усіх школах Харкова в онлайн відбудеться традиційний День знань. Втім, загальноміське свято також планується, повідомили в департаменті освіти міста.
Перші дзвоники десь там із 9 до 10 години вони будуть проходити онлайн. А потім ми проведемо таку символічну загальноміську лінійку у переході із метро "Історичний музей" до Нікольського. Там є величезне приміщення, десь метрів 800 площею. Ми там туди запросимо першокласників і одинадцятикласників. Ну, просто щоб це безпечно. Вони безпечно приїдуть, безпечно уїдуть. І ще один такий подаруночок для дітей початкової школи. В тому ж Нікольському є приміщення на мінус другому поверсі. Ми там для них 1, 2 і 3 числа покажемо такий веселий дитячий спектакль. І навіть подарунки для них підготували.
А вже з наступного тижня розпочнуться уроки. Як зазначила директорка департаменту освіти міста, новий навчальний рік школярі Харкова вперше з початку війни зможуть розпочати за класними партами в офлайн. Правда, не всі учні сядуть за парти і не в школах.
Згідно рішення обласної ради оборони, навчання в школах може бути лише в тих, де є спеціалізовані укриття. Що це таке? Це захисні споруди цивільного захисту або протирадіаційні укриття. Таких споруд в школах міста немає. Мало того, їх майже немає і в Україні. Ті найпростіші укриття, які у нас є, їх у нас багато. Із 184 шкіл вони є в 126, вони не можуть зараз бути використані, бо вони не гарантують повну безпеку для учасників освітнього процесу. А метро – це споруда двійного призначення, і вона абсолютно безпечна. Саме тому ми розпочали готувати приміщення, які можна було би використовувати для освітнього процесу. І сьогодні я можу сказати, що нам це вдалося. Облаштовані будуть звичайнісінькі шкільні класи. Різниця лише в тому, що шкільний клас має площу 50 квадратних метрів, а тут класи будуть мати площу 40 квадратних метрів. Але якщо в школі ми можемо розмістити 30 дітей, то в класах у метро у нас буде максимум 20 дітей.
Там будуть парти, там будуть дошки, там буде необхідне обладнання.
За словами Деменко, на 5 станціях підземки облаштували 17 кабінетів з системою очищення повітря та шумоізоляцією. Навчання проходитиме у дві зміни, тому зможуть вчитися за партами 68 класів.
Уроки йдуть стільки ж, скільки вони й повинні йти, тобто 30 хвилин в першому класі, 40 хвилин, 30 в першому і другому класі, далі 40 хвилин і з п'ятого класу 45 хвилин, тобто урок іде традиційний. На перервах з дітьми будуть працювати т'ютери, психологи, вони будуть рухатись в коридорах, переміщуватись, з ними будуть проводити якісь інтерактивні ігри, на вулицю вони йти не будуть, бо це небезпечно. Це будуть відпрацьовані маршрути, дітей будуть забирати біля шкіл, по кожному району будуть маршрути, автобуси будуть привозити дітей до станції метро і будуть відвозити їх знову.
Класи у метрошколі сформовані з учнів з різних шкіл та районів міста. Майже половина з них – це молодшокласники.
На сьогоднішній день сформовано 60 класів, трохи більше тисячі дітей. Із 60 класів 23 класи – це першокласники.
І, як було заявлено, у метрошколі дітей забезпечать харчуванням. Ланчбокси, як і автобуси, якими розвозитимуть учнів на заняття, будуть безплатними для батьків школярів. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».